Цю святу сцену Юлію Тимошенко!
Слава Україні! Рідні мої, я мріяла побачити ваші очі. Я мріяла відчути ту силу, яка змінила все. Я мріяла доторкнутися до кожного з вас, щоб підтримати цю складну мить. Ви герої! Ви краще, що є у України!
Петя, ты видишь, на инвалидной коляске? Да вижу. Вижу, вижу, вижу.
Рідні мої!
А, увидел, да. Спасибо.
Да, но она сидит на коляске. Коли я заїхала в Київ, які спалені машини, барикади, квіти, але це інша Україна, це Україна вільних людей. І ви подарували кожному з нас, кожному, хто живе сьогодні, кожному, хто буде жити завтра, ви подарували країну. І тому люди, які були на Майдані, які загинули на Майдані, це герої на віка, це наші визволителі. Коли я заїхала в Київ, перше, що я хотіла зробити, я хотіла приїхати на барикади на вулицю Грушевського і просто доторкнутися до того каміння, до тих мішків. Я хотіла відчути, як ті наші хлопці, дівчата, які стояли вперше на Грушевського, як вони готові були віддати своє життя без сумніву за Україну і віддавали. Це святі місця, які завжди будуть нашим натхненням і нашою енергією. Коли я під'їхала до Майдану, Ми не просто чекали, ми чекали, поки весь Майдан і вся Україна проважала наших героїв в останній шлях. Але я хочу вам сказати, що герої не вмирають, вони завжди з нами, і вони завжди будуть нашим натхненням, нашою відповідальністю за кожен крок, який ми будемо робити з вами далі.
Не вмирають. Герої не вмирають!
Я переконана, що коли снайпери пускали свої кулі в серця наших хлопців, ця куля була запущена в серце кожного з нас. І ця куля залишиться у кожного з нас назавжди. І якщо ті, хто це організував, хто це здійснив, не будуть покарані найгіршим і найжорстокішим судом, ми з вами нічого не будемо варті. Якщо ми дамо їм вийти від, від відповідальності, якщо ми, не дай Боже, пробачимо кожного, хто пустив пулю в серце наших героїв, буде ганьба на всі.
Смерть ворогам! Не пробачимо! Не пробачимо! Не пробачимо! Не
Хочу, щоб ви також знали, що кожну хвилину, коли ви стояли на барикадах і коли падали люди замертво, я карала себе за те, що я не з вами, що мені ці грати не дають можливість бути поряд з вами, щоб не допустити цього. Я переконана, що ми мали можливість зробити все мирним шляхом і добитися того ж самого результату. Але хлопці полягли. Полягли вони за те, щоб ми з вами сьогодні мали можливість покласти край ері диктатури раз і назавжди. Щоб ми знали, коли кожен чиновник і кожен політик тільки подумає зрадити вас, Щоб ці хлопці були перед очима у кожного, тому що зрадити після цього можуть тільки ті, хто не є людьми. І тому сьогодні у нас з вами є декілька дуже важливих завдань. По-перше, ні в якому випадку ви не маєте права, поки не завершиться все, що ви запланували зробити в країні, пойти з цього Майдану. Ви гарантія, ви та сила, яка не дасть нікому відступити назад. Якщо хтось скаже, що ви вже виконали свою роботу і можете їхати собі по домам, а тут все зроблять за вас гарно і красиво, не вірте жодному слову. Поки ви не завершите цю справу, її до кінця, до останнього кроку, ніхто не має права з вас відійти, тому що ви змінили все. Не політики, не дипломати, не світ, ніхто, ніхто не в силах був цього зробити. Тому що те, що в країні сталося, те, як розрослася це ракова пухлина, ніхто не зміг би, крім вас, це зробити. І коли ви стояли на барикадах з оцими дерев'яними щитами проти куль снайперів, проти Калашникова, коли хлопці наші закривали себе цими щитами і йшли вперед, знаючи, що вони гинуть. Це нація, яка не скорена не буде ніколи. Це народ, якого ніхто ніколи вже більше не поставить на коліна і ніколи не викреслить життя. Більше ніхто не буде будувати Межигір'я в той час, коли ви будете копійки збирати на лікування дітей і на те, щоб нормально жити. Ніхто більше цього не зробить, тому що ви не дозволите, тому що ваша сила непоборна. І коли я бачила, коли впав перший наш герой за цим дерев'яним щитом, і коли вроді би всі інші пішли назад, але побачили, що він впав, і коли наші хлопці абсолютно нічим не озброєні поверталися на лінію вогню, щоб забрати свого побратима з поля бою, Я плакала і молилася за те, що ми всі народилися на нашій землі. Я молилася, що я частина ваша і що в мене є гордість за тих людей, які на це здатні. Коли наші медики, які під кулями, які під дубинками, які практично нічим не захищені, згуртувалися і побудували операційні для того, щоб захистити наших людей від того, щоб їх лікарям, які жили нами. Я сиділа і думала про те, що немає більшого щастя, ніж народитися серед вас і жити серед вас, тому що ви кращі. І далі ми з вами зобов'язані зробити декілька важливих речей. Перше, ми зобов'язані Януковича і всю цю шваль, яка біля нього зібралася. І я хочу, щоб ви свою силу відчували до останнього, щоб ви знали, якщо ви змогли змінити Україну, ви зможете зробити все. Вам не до душі була підписана мирова угода. Вона вам була не до душі, вона не до душі була всім. Я переконана, і лідерам опозиції. Але ви захотіли зробити, щоб вона не працювала. І вона не працює сьогодні. Це ваше досягнення.
А, будь ласка, лікаря по центру. Лікарі, будь ласка, дайте коридор.
Рідні мої, коли я бачила наш автомайдан побитий, спалені машини, які досі прикрашають Київ, я зрозуміла, що ми непоборні і що всі ці машини, все це буде безумовно відновлено, але Україна, яку ви зробили, вона вже буде вашою. І після того, як кожен відповість за свій злочин, після того, як кожен поверне кожну копійку, яку у вас забрав, після того, як ви побачите, що може бути встановлений мир і спокій, тоді наше з вами зобов'язання зробити так, щоб мільйони українців не боялися. Їм сьогодні страшно, повірте мені. Я була в лікарні в місті Харкові. Ви знаєте, що Харків складне місто. Біля мене були прості лікарі, медичні сестрички, реабілітологи. Їм страшно. Не кожен має сили піти на Майдан і класти своє життя.
Їм страшно, і вони від вас чекають захисту. Не від політиків, не від людей, які займуть якісь посади. Вони від вас чекають захисту. Вони на вас покладаються, щоб з'єднати нашу країну і перев'язати їй рани. В України відкриті рани. І сьогодні, крім вас,